Лікування туберкульозу в амбулаторних умовах. У цьому відео ми поговоримо про амбулаторне лікування туберкульозу. Лікування ТБ здійснюється за пацієнт-орієнтованою моделлю з урахуванням індивідуальних особливостей, протипоказів та за результатами визначення чутливості до лікарських засобів. Щоб запобігти поширенню інфекції, треба лікування призначати якнайшвидше. Перед початком лікування обов'язково визначається чутливість мікобактерій до лікарських засобів, що застосовуються для лікування ТБ. Щоб підвищити ефективність лікування, запобігти розвитку і поширенню резистентності, необхідно впроваджувати заходи щодо формування прихильності пацієнтів до лікування, а також навчати пацієнтів, членів їх сімей щодо заходів інфекційного контролю. Обсяг медичних послуг, який надавач зобов'язується надавати відповідно до медичних потреб пацієнта-пацієнтки. Динамічне спостереження за станом здоров'я пацієнтів з діагнозом туберкульоз на амбулаторному етапі. Проведення лабораторних досліджень, зокрема, розгорнутий клінічний аналіз крові, біохімічний аналіз крові, загальний білок, альфа-амілаза, аспартатамінотрансфераза, АСАТ, аланінамінотрансфераза, АЛАТ, білірубін і його фракції, загальний, прямий, непрямий, креатинін, сечовина, сечова кислота, за електронним направленням сімейного лікаря в закладі охорони здоров'я вторинного рівня і або регіональному фтизіопульмонологічному медичному центрі, глюкоза в цільній крові або сироватці крові, швидкі тести на вірусні гепатити Б та С, швидкі тести на ВІЛ, швидкі тести на вагітність для жінок репродуктивного віку. Проведення інструментальних обстежень, зокрема, вимірювання зросту та маси тіла, електрокардіографія, ЕКГ, забір та транспортування біоматеріалу для виконання мікробіологічних досліджень, визначення спільно з пацієнтом-пацієнткою амбулаторної моделі лікування під безпосереднім наглядом за прийомом протитуберкульозних препаратів, ВОТ, ВІДО, ДОТ, ДОТ за місцем надання послуг, ДОТ вдома тощо. Лікування ТБ, враховуючи рекомендації лікаря-фтизіатра та інших лікарів. Контроль за прийомом протитуберкульозних препаратів, призначених лікарем-фтизіатром, під безпосереднім наглядом та або з використанням інших сучасних засобів контролю за прийомом протитуберкульозних препаратів. Формування прихильності до лікування у пацієнта-пацієнтки.
Дотримання тактики дій при виявленні побічної реакції лікарського засобу з повідомленням про кожний такий випадок лікаря-фтизіатра, яким призначено відповідне лікування. Первинна оцінка слуху, гостроти зору та симптомів полінейропатії. Оцінка та корекція нутриційного статусу. Направлення пацієнтів з ТБ для надання вторинної, спеціалізованої, третинної, високоспеціалізованої медичної допомоги для діагностики, лікування супутніх захворювань, що загострилися на фоні ТБ, або отримання інших медичних послуг, в тому числі медичної реабілітації. Проведення індивідуальної профілактичної роботи з хворими на ТБ, спрямованої на навчання санітарно-гігієнічним навичкам та зниження ймовірності передачі мікобактерій туберкульозу іншим особам. Основний принцип лікування туберкульозу – це контрольоване лікування, ДОТ-лікування. Лікуючий лікар, який здійснює лікування людини, яка хворіє на ТБ, бере на себе важливу професійну відповідальність за громадське здоров'я щодо запобігання передачі інфекції та розвитку стійкості до лікарських засобів. Для кожного пацієнта використовується пацієнт-орієнтований підхід до лікування, який базується на його потребах та взаємоповазі між пацієнтом та лікарем. Проводяться просвітницькі заходи та консультування щодо хвороби й формування прихильності до лікування для пацієнтів, які проходять курс лікування ТБ. Здійснюється комплекс втручань з формування прихильності до лікування для пацієнтів, які проходять курс лікування ТБ. Разом з вибором способу прийому лікарських засобів, зокрема, пропонується один або декілька з наступних заходів щодо формування прихильності до лікування, комплементарні та невзаємовиключні, пацієнтам, які проходять курс лікування ТБ, або надавачам медичних послуг. Щоденний контроль за прийомом лікарських засобів, у тому числі із застосуванням цифрових технологій, наприклад, відеодзвінки, самостійний запис на відео процесу прийому препаратів пацієнтом, використання смарт-боксів тощо. Соціальна підтримка пацієнта, психологічна підтримка пацієнта, навчання персоналу. Застосовується один з варіантів контролю за прийомом лікарських засобів – ДОТ на рівні громади або за місцем проживання, має переваги над ДОТ у закладі охорони здоров'я або лікуванням без нагляду. ДОТ під наглядом надавачів медичних послуг, які пройшли відповідне навчання, має переваги над ДОТ під наглядом членів родини або лікуванням без нагляду. Відео-ДОТ, ВОТ, замінює ДОТ у разі доступності технологій відеозв'язку, якщо можливо належним чином організувати та забезпечити все необхідне для такого нагляду надавачами медичних послуг та пацієнтами.
Впроваджуються моделі амбулаторного лікування пацієнтів з лікарсько-стійким ТБ. Вони мають проходити лікування переважно амбулаторно, а не за моделями, що переважно передбачають госпіталізацію. Забезпечується проведення лабораторних, мікробіологічних, інструментальних досліджень відповідно до календаря моніторингу ефективності лікування. Амбулаторний етап лікування пацієнта може розпочатися після стаціонарного курсу лікування або ж відразу після встановлення діагнозу туберкульозу без стаціонарного етапу лікування у разі відсутності показів до госпіталізації. Фтизіатр повідомляє сімейного лікаря про пацієнта, який буде проходити курс амбулаторного лікування на первинному рівні медичної допомоги, дату початку лікування, спосіб отримання ліків на даного пацієнта. Фтизіатр передає сімейному лікарю форму первинної облікової документації номер 081О, медична карта лікування хворого на туберкульоз ТБ-01 або 081-4О, медична карта лікування хворого на туберкульоз ТБ-01 МРТБ для лікарсько стійкого ТБ. Перша зустріч пацієнта з медичним працівником має велике значення для інформування пацієнта про зміст і тривалість курсу лікування. Під час зустрічі з пацієнтом медичному працівникові необхідно уточнити потреби і плани пацієнта на майбутнє відносно роботи, сім'ї, можливого переїзду на інше місце проживання та інше, тобто з усіх питань, які можуть негативно позначитися на процесі лікування. Важливо також обговорювати усі питання, пов'язані зі зміною схеми антимікобактеріальної терапії. Під час першої зустрічі потрібно зареєструвати адресу, за якою мешкає пацієнт, і інші необхідні адреси, контактну інформацію, наприклад, адреси чоловіка, дружини, батьків, місця роботи або навчання, координати лікаря, з яким знадобиться проконсультуватися, а також повідомити пацієнта про його обов'язок заздалегідь інформувати про будь-які зміни в контактній інформації. Такий підхід підвищує ймовірність розшуку пацієнта, що перервав лікування. Реєстрація номерів мобільних телефонів пацієнтів і членів їх сімей полегшує рішення цієї проблеми. Перед початком лікування пацієнт обов'язково підписує інформовану добровільну згоду на діагностику та лікування туберкульозу. Лікар зобов'язаний перед початком курсу лікування ознайомити пацієнта з тривалістю курсу лікування, розповісти про моделі організації контрольованого прийому ліків, можливі побічні реакції при застосуванні антимікобактеріальних препаратів та тактику ведення ймовірних побічних реакцій, необхідні дослідження, що проводяться під час курсу лікування.
Пацієнт самостійно обирає зручну для нього модель контрольованого лікування і повідомляє лікаря про своє рішення. Вибір моделі контрольованого лікування завжди за пацієнтом. Особа, що забезпечує щоденний контроль прийому антимікобактеріальних препаратів, куратор ДОТ, також проводить опитування на наявність побічних реакцій на антимікобактеріальні препарати. Залежно від того, де відбувається факт прийому ліків хворим під наглядом куратора, є різні моделі надання амбулаторної допомоги, що діляться на ДОТ за місцем надання послуг, ДОТ вдома, ВОТ відеодот чи використання інших цифрових технологій, наприклад, органайзерів для ліків з автоматичною фіксацією факту відкриття пацієнтом добової дози ліків, так звані смарт-бокси. ДОТ за місцем надання послуг. Пацієнти приходять щоденно для прийому таблеток в кабінет, визначений медичною службою, незалежно від віддаленості до місця проживання хворого. В такому кабінеті під наглядом медичного працівника пацієнт приймає призначені йому ліки. Така модель є зручною для медиків, оскільки пацієнт фактично не постійно перебуває під наглядом, але у більшості випадків не є зручною для пацієнта, тобто не є пацієнт-орієнтованою, тому що потребує щоденних зусиль пацієнта для подолання відстані та прибуття за будь-яких обставин, будь-яку погоду, щоденно, у конкретне, часто віддалене місце для отримання ліків. Віддаленість ДОТ кабінету зазвичай є причиною завчасного переривання лікування пацієнтами. Така модель застосовується, якщо частина хворих мешкає або працює неподалік медичних установ, або ж пацієнт самостійно вибирає саме таку модель з інших причин. Тільки тоді ця модель буде вважатись пацієнт-орієнтованою. ДОТ вдома. Куратор ДОТ приносить пацієнту ліки туди, де зручно пацієнту, додому за визначеною адресою, наприклад, неподалік місця праці пацієнта. Куратором ДОТ може бути дільнична медсестра протитуберкульозного закладу, дільнична медсестра загальнолікарняної мережі або ФАП, працівник соціальної служби, довірена особа, член громади тощо. Така модель є пацієнт-орієнтованою, тому що вона передбачає зручність насамперед для пацієнта. Методика безпосереднього контрольованого лікування полягає в тому, що куратор ДОТ спостерігає за прийомом протитуберкульозних препаратів пацієнтом і повинен переконатись, що пацієнт проковтнув препарати і запив їх водою. Одразу після прийому пацієнтом добових доз препаратів куратор ДОТ у присутності пацієнта робить відповідну відмітку в медичній картці лікування хворого туберкульозом ТБ-01 про прийом препаратів.
Категорично заборонено роздавати усім хворим препарати, а потім робити відмітки про їх прийом в цій картці. Пацієнт повинен отримувати добову дозу препаратів в один прийом згідно зі схемою лікування, якщо іншого не передбачено інструкцією до препарату. Експерти ВОЗ вважають, що перевагою ВОТ відеодот є зручність для пацієнта та підвищення його автономії, скорочення транспортних витрат пацієнта, гнучкий графік. Також відеодот підвищує рівень прихильності та пом'якшує стигматизацію, скорочує кількість відвідувань до медичного закладу. Форми здійснення ВОТ – синхронний ВОТ, ВОТ в режимі реального часу та асинхронний ВОТ, ВОТ в режимі запису. Синхронний ВОТ – це форма ВОТ, що дозволяє здійснювати безпосередній контроль за прийомом АМБП пацієнтом в режимі реального часу за допомогою технічного пристрою, смартфон, планшет, комп'ютер тощо. При цьому пацієнт та куратор ВОТ бачать і чують один одного. Синхронний ВОТ вимагає підключення до мережі інтернет в момент прийому АМБП пацієнтом. Асинхронний ВОТ – це форма ВОТ, під час якої пацієнт за допомогою технічного пристрою, смартфон, планшет, комп'ютер тощо фіксує прийом ліків в режимі реального запису, а потім пересилає відео до куратора ВОТ. Куратор ВОТ переглядає отримане відео, щоб упевнитись та задокументувати, що АМБП приймаються. Подібно до синхронного ВОТ, асинхронний ВОТ вимагає підключення до мережі інтернет для передачі відео, однак не вимагає підключення до мережі безпосередньо в момент прийому АМБП пацієнтом. Прихильність до ВОТ означає, що пацієнт приймає щоденно всі дози АМБП згідно з призначеннями лікаря та виконує процедури ВОТ відповідно до наданих рекомендацій. Відеокурс щодо організації ВОТ доступний на сайті Центру громадського здоров'я. Також відеоматеріали можна переглянути на YouTube-каналі. Критерії призначення ВОТ. Наявність інформованої згоди пацієнта. ДОТ лікування протягом не менше 2 тижнів із близькою до 100% прихильністю та відсутністю серйозних побічних реакцій, завершена фаза адаптації. Мінімум 2 успішних сеанси ВОТ в режимі реального часу та в режимі запису, в присутності куратора ВОТ після первинного інструктажу. Наявність показів до амбулаторного лікування пацієнта. Здатність пацієнта точно ідентифікувати та проковтнути призначені АМБП самостійно або наявність постійного доглядача, члена сім'ї, опікуна, який може забезпечити систематичну допомогу. Здатність пацієнта розпізнавати побічні ефекти, пов'язані із прийомом АМБП. Наявність необхідного обладнання та інтернет-зв'язку для забезпечення ВОТ.
Контрольоване лікування ТБ можливо забезпечити з використанням інших цифрових технологій, зокрема за допомогою так званих смарт-боксів, система моніторингу прийому медичних препаратів EveryMed. Пацієнт на час лікування отримує органайзер ліків смарт-бокс і використовує його як аптечку. Зовні це звичайна пластикова коробочка, але ключовим у ній є електронний пристрій, що фіксує факт відкривання смартбоксу пацієнтом і скеровування відповідного сигналу про це медичного працівника. На сьогодні існує прикладне програмне забезпечення контролю прийому ліків за допомогою відео-ВОТ, наприклад, мобільний додаток SureAdhere. Додаток зручний, а його функціонал обмежується лише функцією запису і відправлення відео прийому ліків. І найважливіше, застосування даної технології є безпечнішим з огляду на конфіденційність. Додаток застосовується виключно для моніторингу лікування, на відміну від месенджерів, в яких зберігаються особисті дані і фото. Онлайн-платформа Everwell Hub – програма, в яку надходить сигнал про відкривання смарт-боксу або факт запису відео через додаток SureAdhere і безпосередньо відео. Цією платформою користуються медичні працівники для перегляду даних про прийом медичних препаратів пацієнтами. Для доступу до платформи лікарі використовують мобільний додаток у смартфоні або веб-сайт у браузері комп'ютера чи планшету. Комплайнс – прихильність до лікування, усвідомлена співпраця хворого з медперсоналом з метою досягнення максимального ефекту в лікуванні захворювання. Прихильність до терапії означає, що пацієнт вчасно приймає ліки, приймає їх у необхідних призначених лікарем дозах, а також дотримується рекомендацій з поведінки і способу життя. Відсутність прихильності до лікування – неусвідомлення пацієнтом своєї ролі в лікуванні через внутрішні переконання чи зовнішні чинники. У чому полягає необхідність формування у пацієнта прихильності до лікування? Попередити формування резистентності до антимікобактеріальних препаратів при порушенні режиму прийому препаратів. Забезпечити завершення повного курсу протитуберкульозного лікування. Достатньо тривале лікування від 6 до 20 місяців є однією з причин передчасного самовільного припинення курсу лікування та призводить до рецидивів туберкульозного процесу. Пацієнт усвідомить важливість дотримання безперервності лікування. З початком лікування порівняно швидко зникають клінічні прояви хвороби, і пацієнт не хоче продовжувати курс лікування, оскільки вважає себе здоровим і не бажає незручностей, пов'язаних з щоденним вживанням ліків та ймовірне погане самопочуття, що асоціюється з прийомом препаратів.
Методи формування прихильності до лікування. Вибір оптимальної моделі амбулаторного лікування туберкульозу має бути зручним у першу чергу для пацієнта та не порушувати звичайний спосіб його життя. Прийом всіх протитуберкульозних препаратів за один прийом, якщо іншого не передбачено в інструкції препарату, щодня під контролем куратора ДОТ. Застосування комбінованих протитуберкульозних препаратів з фіксованими дозами 4 таблетки замість 12. Повторювані бесіди з пацієнтом про необхідність закінчення курсу лікування. Бесіди з членами родини пацієнта. Соціальна підтримка під час лікування туберкульозу. Залучення громадських неурядових організацій до проведення контрольованого лікування на амбулаторному етапі. Гуманне ставлення до хворих, невимушена обстановка. На даний час активно розвивається компонент соціальної підтримки на амбулаторному етапі. Співпраця з неурядовими організаціями здійснюється в форматі продуктових наборів або сертифікатів від мереж супермаркетів, оплату дорогих методів діагностики, препаратів для купірування побічних реакцій та інших засобів медичного призначення, компенсацію транспортних витрат, компенсацію мобільного та інтернет-зв'язку, забезпечення юридичної, психологічної та соціальної підтримки. Мультидисциплінарна команда створюється на базі закладу охорони здоров'я первинної медичної допомоги. Для ефективної співпраці фахівців у рамках мультидисциплінарної команди куратором, координатором команди є фтизіатр. Основна його функція – координація роботи мультидисциплінарної команди, залучення фахівців команди, визначення їх функцій та завдань в рамках команди, організація співпраці, ведення документації. Алгоритм співпраці сімейного лікаря з фтизіатром та іншими фахівцями. Дільничний районний фтизіатр, який лікує пацієнта, повинен передати сімейному лікарю первинної медичної допомоги протитуберкульозні препарати ПТП, необхідні для лікування пацієнта на місяць, та індивідуальну карту обліку хворого, форма ТБ-01. Препарати для лікування зберігаються у відповідальної особи закладу первинної медичної допомоги. Медична сестра закладу первинної медичної допомоги, фельдшер ФАПу та або соціальний працівник громадської неприбуткової організації відмічає прийом хворим препаратів у присутності медичного фахівця. Куратор ДОТ забезпечує організацію чіткого контролю за вживанням щоденно, включаючи із вихідними і святковими днями ПТП, і вносить дані про прийом ліків у карту ТБ01, ТБ01 МРТБ.
Якщо пацієнт протягом одного дня і більше не приймав ПТП, куратор ДОТ, надавач послуг, здійснює заходи щодо розшуку пацієнта, повідомляє про такий випадок сімейного лікаря, фельдшера ФАПу, фтизіатра та або соціального працівника комунальної установи та або НУО. Щомісячно пацієнт, який отримує контрольоване лікування в закладах первинної медичної допомоги, повинен оглядатися та консультуватися у фтизіатра для моніторингу та корекції лікування. Якщо під час лікування виникли побічні реакції, куратор ДОТ, медична сестра та сімейний лікар та або фельдшер, представник громади тощо негайно повідомляють дільничного районного фтизіатра про це. Після завершення контрольованого лікування сімейний лікар та або фельдшер повинен скерувати пацієнта до дільничного районного фтизіатра та передати фтизіатру заповнену форму ТБ-01 або ТБ-01 МРТБ. Сімейний лікар виконує вкрай важливу роль, адже саме він несе відповідальність за правильну організацію та психологічну підтримку, що сприяє прихильності пацієнта до лікування та досягненню максимального терапевтичного ефекту від ПТТ. Інформацію з первинної облікової документації номер 081 1О, медична картка лікування хворого на туберкульоз ТБ-01 або номер 081 4О, медична карта лікування хворого на туберкульоз ТБ-01 МРТБ, титульна сторона, в реєстр хворих на туберкульоз вносить лікар-фтизіатр, оскільки має доступ до відповідної інформації. Відмітки про прийом АМБП пацієнтом у паперовій формі первинної облікової документації номер 081 1О, медична картка лікування хворого на туберкульоз ТБ-01 та номер 081 4О, медична карта лікування хворого на туберкульоз ТБ-01 МРТБ, четверта категорія, зворотня сторона, щоденно заповнює куратор ДОТ, особа, що здійснює контрольований прийом препаратів пацієнтом. Медичну картку заповнюють на кожного хворого на туберкульоз відповідного району, а також на жителів інших регіонів та хворих без реєстрації. Для них повинна бути спеціальна позначка на момент узяття особи під медичний нагляд. Медична картка має бути заповнена чітко і розбірливо. Виправлення помилок підтверджується підписом особи, яка заповнила медичну картку, із зазначенням дати внесення змін. Відповідальною за внесену інформацію до медичної картки є особа, яка її заповнила.
Зверніть увагу на правильність оформлення в комірці дати прийому ПТП факту прийому пацієнтом ПТП. Прийом ПТП під безпосереднім контролем куратора ДОТ позначається ініціалами куратора ДОТ, наприклад, ЮА. Прийом ПТП з використанням ВОТ позначкою ВОТ. Прийом ПТП без забезпечення контролю позначкою плюс. Пацієнт не приймав, пропустив прийом ПТП позначка 0. Медична картка зберігається протягом 5 років після зняття з диспансерного обліку фтизіатра. Питання про подальше зберігання вирішує експертна комісія. Із додатковою інформацією можна ознайомитися з рекомендованих джерел.